Ви вирішили вивчати англійську, але не знаєте, з чого почати? Розповімо вам про найважливіші кроки на прикладі студента cambridge.ua. Перше. Який курс обрати? Перед тим, як обирати курс чи графік навчання, потрібно чітко зрозуміти ваш поточний рівень знань. Тому гайда проходити онлайн-тест на нашому сайті. Просто перейдіть за посиланням під відео і за 50 хвилин отримайте результат. Після цього з вами зв'яжеться наш менеджер, щоб перевірити Speaking Skill. Алло? Тестування завершено. Після перевірки рівня англійської можна сміливо обирати курс. Наші менеджери швидко підберуть для вас цікаву програму, зручний формат і графік занять, а також найкращого викладача. Самостійно ж ознайомитися з усіма програмами вивчення англійської можна на сайті cambridge.ua. Пробний урок. Ви все ще сумніваєтеся у виборі курсу чи викладача? Ми залюбки запросимо вас на безплатне пробне заняття. На такому уроці ви познайомитеся з вчителем та переконаєтеся в його професійності. Попрацюєте з групою студентів, які стануть вашою підтримкою у вивченні англійської. Переконаєтеся, що рекомендований рівень мови є оптимальним для вашого навчання. Зрозумієте, чи цікава вам саме ця програма. Можливо, вам щось не сподобається. Не соромтесь сказати про це вашому менеджеру. Ми прагнемо зробити навчання максимально комфортним та адаптованим під ваші потреби. Тому ви зможете змінити викладача, скоригувати рівень складності навчання або обрати інший графік занять. Оплата навчання. Коли ви обрали найбільш вдалий курс, настає час броні місця в групи та оплати навчання. В Cambridge.ua це зробити дуже зручно. Ви можете сплачувати за навчання частинами, за кожен модуль окремо або повністю за весь курс. У разі оплати повного курсу одразу ви отримуєте знижку 10%. Для студентів, які навчаються з нами вже не вперше, менеджер запропонує додаткову знижку, особливо при ранній реєстрації на курс. Ну а для тих, хто навчається усією родиною, знижки іще більші. Навчальні матеріали. Вам точно не потрібно буде самостійно шукати підручник для вивчення англійської. Ми про це подбали. Разом з покупкою курсу у вас є можливість придбати усе необхідне тут і зараз. Більш того, для деяких програм ми надаємо навчальні матеріали безкоштовно. Початок навчання.
Хвилюєтесь перед початком навчання? Не варто. За кілька днів до першого заняття вам на емейл надішлють посилання на урок, якщо, звісно, ви обираєте онлайн формат. Про заняття офлайн у нашій школі вам також нагадають завчасно. Домашнє завдання. Об'єм домашніх завдань залежить від конкретного викладача і програми. На курсах вивчення рівня ви витрачатимете близько 30 хвилин на його виконання, а от під час підготовки до іспиту роботи більше і, відповідно, час на домашку довше. Модулі та тести. Навчання у Cambridge.ua поділено на модулі. Тривалість одного модуля на кожному курсі різна. Після закінчення кожного модуля студенти пишуть тест. Таким чином, ви та викладач бачать ваші успіхи, досягнення та невдачі під час навчання. До речі, на курсах для дітей та підлітків ми ділимось результатами тестів та фідбеком викладачів з батьками. Чи можу я призупинити навчання? Звісно. Якщо ви вирішуєте припинити навчання з особистих причин, всі кошти за невикористані заняття на вашому рахунку можна заморозити. Таким чином, ви чи ваші близькі можуть потім скористатись цією сумою і придбати заняття на будь-якому доступному курсі. Кінець курсу. Після проходження курсу ви отримуєте сертифікат. Так ви можете ділитися своїми успіхами з колегами, друзями чи просто з підписниками в соцмережах. А ще наші менеджери підкажуть, як ефективно продовжити навчання та яку програму обрати, залежно від вашої мети. Можливо, ви захочете взяти паузу, але знайте, ми все одно з нетерпінням чекатимемо вас на уроках.